Чернігівські правоохоронці знайшли таки горе мати, що залишила свою малу дитину на порозі обласної дитячої лікарні. Дільничні інспектори встановили місце, де знаходилася жінка. Вона була у знайомих і аж ніяк не переймалася долею дівчинки. У Чернігів жінка приїхала з Ріпкинського району, де тривалий час мешкала з батьком дитини. Проте стосунки не склалися. Це стало однією з причин, що підштовхнула мати невдаху до такого вчинку. Тепер їй соромно і говорити про свої дії вона не хоче.
Страшно, стыдно, как
Страшно и стыдно. А вы понимаете, что вам сейчас ее могут не отдать?
Понятно.
Не понимаю.
Хорошо, в течение пятнадцати минут.
М? И что теперь вы будете делать?
Все хорошо. Хорошо.
Вот.
Хорошо, все.
Не знаю.
Все материалы будут направлены э, в Репкинскую службу справ детей, так как она родом э, с Репкинского района. После чего служба справ детей материалы будет готовить и направлять в суд для принятия решения о лишении родительских прав.
На горе мати був складений адмінпротокол. Фахівці кажуть, з великою долею вірогідності, що жінку знову позбавлять батьківських прав, адже її двох старших дітей вже тривалий час виховує бабуся.